Нещодавно мене здивував коментар одного підписника в Тіктоці. Він сказав, а що, там бувають якісь налаштування? І я вирішив розповісти, які взагалі налаштування можуть бути у програвача вінілу. Не обов'язково, що вам доведеться мати справу з усіма, але з двома, скоріш за все, доведеться. Тож, вітаю вас, друзі, і погнали дізнаватись нове. Отже, два найголовніші параметри, які вам необхідно буде налаштувати, це сила притискання або ж Tracking Force, а також антискейтинг. Для кожного звукознімача є своє оптимальне значення сили притискання, і воно чітко регламентоване заводом-виробником. Наприклад, для мого ві ем п'ятсот двадцять це рівно два грами. Плюс-мінус може бути дві десятих грама, тобто від один і вісім до два і два. Вихід за ці межі в обидві сторони впливає на довговічність і платівки, і стилуса. Звісно ж, не в кращий бік. Налаштовується ця сила за допомогою ось цієї противаги. І в нормальних програвачах цьому девайсу можна довіряти. А для тих, хто страждає на перфекціонізм або ж тривожність, є ось такий девайс. Спеціальні ваги, які, якими можна виміряти силу притискання. Сама процедура не складна, якось покажу це, або ж просто знайдіть інформацію в інтернеті. Для більшості програвачів, принаймні для програвачів з таким тонармом, ця процедура однакова. Далі, антискейтинг. Справа у тому, що при зчитуванні платівки звукознімач тягне до середини платівки, а не навпаки, як можна було б подумати. Вся справа у геометрії конструкції. Якщо все залишити без змін, то один канал буде звучати гучніше за інший, а також одна сторона доріжки, як і одна сторона голки, будуть зношуватись сильніше за іншу. Тож, щоб цього не було, виставляється сила антискейтингу. І дорівнює вона силі, про яку ми говорили раніше, тобто Tracking Force. Наприклад, якщо Tracking Force у нас два грами, то і антискейтинг ми виставляємо на двійку. Робиться це спеціальною ручкою ось тут. Навколо антискейтингу найбільше міфів і суперечок. І тут є два варіанти: або ж розбиратися в фізико-механічних законах, або просто довіряти заводу-виробнику. Додам, що механізми антискейтингу бувають різні. Я, наприклад, пам'ятаю три: пружинний, як у мене, наприклад, магнітний та підвісний. Зазвичай ці два параметри – це єдине, що необхідно налаштувати після придбання програвача. Все інше буде налаштоване з заводу і вам треба буде просто все зібрати докупи. Але якщо ви вирішили замінити звукознімач або придбали професійний діджейський програвач, який зазвичай йдуть без звукознімача, то вам доведеться встановлювати і налаштовувати звукознімач на хедшелі.
Як, наприклад, це робив я. Ось цей звукознімач у мене стояв до цього. Робиться це за допомогою подібного шаблону. Ми маємо встановити звукознімач так, щоб в обох цих точках він стояв чітко по цих лініях. Це я так зараз просто показую приблизно, як це робиться. Я витратив доволі немало часу, щоб налаштувати свій ві ем п'ятсот двадцять. Доволі така, не те щоб дуже складна справа, але вимагає терпіння. Інакше, коли звукознімач буде ближче до центру платівки, звук може суттєво спотворюватися. Також дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо встановлення звукознімача на хедшел. Якщо виробник рекомендує, щоб болти були приблизно посередині, ось так, то краще так і зробити. Для різних же аудіофілів є параметр Overhang, з яким можна погратися. Але я не дуже раджу це робити. Далі у нас є параметр ви те а. По-простому це кут між голкою та платівкою. Налаштувати це може знадобитися знову ж таки при зміні звукознімача, адже він може мати іншу висоту, більшу чи меншу, що змінить е, кут ви те а. Налаштовується він по тонарму. Зазвичай тонарм має бути чітко паралельним платівці. Тут або довіряти своїм очам, або скористатися ось таким шаблоном. Для цього треба змінювати висоту тонарму, якщо ваш програвач вміє так. Мій, наприклад, вміє. Якщо ж е, такої можливості немає, то тоді е, просто підбирається мат відповідної товщини. Ну і варто сказати про таку просту річ, як горизонт. Це перше взагалі, що треба налаштувати, а потім вже все інше. Бажано, звісно, щоб поверхня, на якій стоїть ваш програвач, була вже рівно по горизонту. Але, звісно, так буває не завжди. У програвача можуть бути ніжки, за допомогою яких регулюється горизонт. Добре, якщо так. Якщо ж ні, то, очевидно, доведеться щось підкладати під програвач і регулювати поверхню, на якій він стоїть. Чим точніший рівень при цьому ви будете використовувати, тим краще. Пам'ятайте лише, що горизонтальним має бути саме опорний диск, а не поверхня програвача. Вони не завжди паралельні.
Тож, бачите, якщо копнути глибше, то, виявляється, є доволі багато налаштувань програвача вінілу. І це я ще говорив про, так би мовити, масові моделі, такі більш-менш стандартні. Е, Є різна екзотика, наприклад, одноопорні тонарми чи тангенційні тонарми, і там своя специфіка. Але завжди можна поставити собі межу, за яку ви не будете переступати, адже насолоджуватись звучанням вінілу можна навіть придбавши програвач, який вже налаштований з заводу, або той, в якому треба налаштувати лише два основні параметри. Тож, сподіваюсь, ця інформація була для вас цікава. Поставте вподобайку, підпишіться, скоро будуть нові відео. До зустрічі!